Не знаю, коли вийде то відео, але все одно Христос воскрес! Дасть Бог. До того часу вийде. А може і не вийде. Вам буде сьогодні вирішувати, чи вийде воно, чи не вийде. Так, товариство, бачили ці відео в Інстаграмі, там, де африканські мужчини вітають наших людей з днем народження? Бачили? Поаплодуйте, хто бачив. Шарите? Так, там, коротше, хто не бачив, там, коротше, тако багато африканців стоїть, тут по центру, значить, картина з іменинником, вони там танцюють, мамба, мамба, вітають много літа, Микола з днем народження, то от все. Я знаю, звідки вони взяли референс. Пам'ятаєте таку картинку, там, де молода білявка усміхнена сидить на дивані, позаду коршуни? Ну, я зараз не про відеозвернення Юлії Тимошенко, знаєте, не про ваш випускний, от, а про то відео, про яке ви подумали, до речі. Там. От мені здається, що ті африканські хлопці, то ті самі, там, просто вітати – то їхня основна робота. А хтось замовляв таке? Серйозно? Замовляв? Кому? Шефу? Як він втішився? А де ви працюєте? В ІТ. Він собі підібрав ще когось дистанційно, каже, оцей зліва, це потенційний сіньор. Ця послуга коштує $50, якщо не помиляюся. А мені цікаво, що за $100 вони там вітають. Там, напевно, всі ті самі хлопці і ще збоку лев ричить такий, знаєте. Або за $200 то сомалійські пірати протаранюють танкер з твоїм іменем. І такі всі кричать: «Вас, Андрій, з днем народження!» Стріляють. Ой. Вам не здається, що це все одно прояв панщини? Чорні люди роблять щось для білих, щоб вони тішилися. Я останній раз таке пам'ятаю на своїй пам'яті, коли Шахтар Кубок УЄФА виграв. Там теж бразильці <laughs> робили все, щоб українці тішилися. І мені здається, що було би прикольно, якби наші українські хлопці в вишиванках так само вітали африканські, знаєте? Прикиньте, стоять такі якісь наші хлопці в вишиванках, вітають якогось мамбу Діара, кажуть, ноги і благе літа співають, бажають, щоб дожив хоча б до 35, щоб лев не з'їв і гроші були. Але найбільшою популярністю, знаєте, було би оце от привітання, як на регіональному телебаченні, знаєте, як концерт вітання, там буде пан з папочкою, заслужений артист України, і буде читати: «Сім'я Дрогба Вітає дід'є з уродинами. Вітання шлють бабуся Сісе, дідусі Яя Туре Нванко Кану, зять Венсан Абубакар і внуки Соломон, Самуель і Соломійка. І просить поставити пісню «Мамина світлиця». І там Петро Щур, знаєте, співає «Мамину світлицю» під Gangsta Paradise. Ще було би прикольне привітання від хресного. Там він тебе вітає, вітає, потім, коротше, десь пропадає. Потім з'являється через 10 років. Я кажу, ой, то щось з інтернетом були проблеми. І каже, братан, вітаю тебе з днем народження, хуйня-муйня. Братіш, ну інакше не буде, брат, інакше не буде, ти женися вже. Але ти вже дорослий, нема 2000 до суботи. Або музичне привітання від Дорофєєвої. Я тебе вітаю, але не зовсім. Бо тільки $50 скинули. Але мені здається, що ті всі африканці, які вітають, це просто ті студенти, які вчилися в медичних вузах в Україні. Їм трошки не фартануло, і вони пішли в SMM. Так, до речі, напишіть якесь прикольне привітання на Ютубі, і я потім буду так своїх кінтів вітати. Дякую, глядачі каналу Черепаха. <laughs> Що? Така інтеграція. Замовили би в мене рекламу? Ух, там би продажі були, середній чек. Ух, валив би. Ще хочу таке розказати. Недавно був в кав'ярні, побачив там десерт, називається Сінабон. Сінабон. Я думаю, класне поганяло для сирника. Сінабон. Знаєте, сирник, який сидів. Сінабон Михайлович. Я би так пса назвав, знаєте. Сінабон. Тебе пес бровку? Ні, Сінабон. Я погуглив. Сінабон – це нашою мовою завиванець. Знаєте, завиванець. Як в моєї вчительки прическа, завиванець. Там, знаєте, як мій друг. 3 по 100 і він завиванець. Все, в караоке їде вже все. Знаєте, як нерозпечатаний гей, завиванець. От десь так. Але з іншого боку, розумієте, от наші українські галицькі пляцки, які там назви, там, от, наприклад, Спартак. Спартак нахуй.
То звучить, ніби ти маєш заслужити, щоб його з'їсти. Ти маєш здати олімпійські нормативи. Ти маєш вибороти той «Спартак» в бою. Що і сталося в 2002-му, бо ця Зоряна хотіла добавки, але ну, я не здався. Є ще снікерс, але не той, який рекламують. А такий снікерс, знаєте, там, де коржів більше, ніж в старого дуба кілець. Там, знаєте, то такий пляцок снікерс, від якого у мене зуби випадали. То пляцок, який заборонений Асоціацією стоматологів України. І урологів, і травматологів, і всім. Ну, там стільки було згущенки в тому пляцку, що можна було залити Чернівецьку область всю. Він був, знаєте, такий олімпійський пляцок, бо раз в 4 роки його робили там. Ми чому так часто ходили колись з батьками в гості, щоб попробувати пляцки, яких вдома нема, знаєте? Було таке там. Ну і спитатися, хто помер, там, хто женився, ну. Якийсь рецепт переписати там. І де вони стояли, де вони знаходилися? На веранді, там, де холодно. Або в бабиній хаті, де супер холодно. Там біля діда, знаєте, так. Або в сусідки, бо в неї новий холодильник і діабет. Блін, сінабон звучить ніби пляцок, який може захворіти. Ну, ти його купив, виніс на мороз, з нього вже соплі. Все, ходи, аналізи здавай, бляха-муха, ну. А сирник, сука, сирник. Сирник звучить як і пляцок, так і той, хто може представляти твою общину по округу, знаєте. Он такий. Петро Сирник. Роздам всім родзинки. Я би за таке проголосував, звичайно. Сінабон. Сінабон, дуже дивне слово для мене сінабон, але ще більш дивні слова придумає мій тато. Ну, по-перше, він Зіновій. Це вже вигадане ім'я, мені здається. Ну, я не знаю, не можуть назвати дитину, яка народилась Зіновій. Мені здається, вона має народитися одразу 45-річною. Зразу з болгаркою. От є в залі Зіновії? Бачите, нема, блін, бо болгарки не чути. Що кажете? Ні-ні. Ні-ні-ні, є Зиновій, Зеновій і Зіновій. Під ними черепаха і так світ тримається.
Мій тато, знаєте, яке придумав слово, говорить парканайцять. Ви знаєте, що означає слово парканайцять? Що? Декілька, декілька, кілька, блядь, парканайців. Купив парканайчик кілограм мандаринів. Мені здається, людина, яка, ну, володіє словом парканайцять, її можуть закенселити. Там, якщо ти парканайцять, ну, то в тебе вигорання точно нема. Ну, найбільш цікаво, мій тато називає долари. Знаєте як? Папери. То буде коштувати десь 300 паперів, бля. Ну, замовив проститутку, дав їй 100 паперів і на живіт. Ну, не папери. Це було дуже дивно чути в моєму дитинстві. Я думаю, так, чекайте, в мене гроші, значить, це листочки з дерев, в тата папери, що, походу, гривнями тільки мама користується. І Кучма. Добре, що то слово не пішло далі, хоча класно би було, знаєте, в фільмі «12 друзів Оушена». Там би були новини. Грабіжники пограбували банк і викрали 1,5 мільйона паперів. Дуже би дивно звучало. Але найбільш дивне словосполучення від мого тата, то він говорить, каже, що якби не Юлька, то Ющенко би робив і робив. Коротше, поставив татові тік-ток, дивиться того пана Романа безбожно просто. По парканайцять раз на добу. Так. І також ще, говорячи про тему дітей і батьків, от в мене є знайома дитина, яка називає свого тата по імені. Типу каже, Паша. Якби я в 6 років сказав до тата Зеник, я би отримав пізди і від Ірини Миколаївної, і від Зіновія Казимировича, і від тьотки, яка перевіряє лічильники. Я би був праний, знаєте, не битий, а праний. Я єдиний раз називав тата Зеник, коли мені пива захотілося. Я такий, о, та, це нормально. Я питаю з тої дитини, а що ти називаєш тата по імені? А вона мені каже, що ти їбе, Зіновійович, бля? Кажу, питань нема, добре. Питань нема. Це просто дуже дивно. Мені цікаво, як в неї тато в телефоні підписаний, я не знаю. Там Шпрот, Кент, там Краш, той, хто забирає зі школи, в кінці кінців. Мені, знаєте, ця ситуація нагадала відео з Тіктоку, там, де мама з дочкою танцюють, і підпис: мама 26 років, донька 13. Тут склейка, а тато в тюрмі, блядь. Я єдиний раз старшу людину називав по імені, то трудовика, бо ніхто не знав, як його по батькові. Ми його так і назвали – Улег. Улег безім'янний він називав. Бо не мав середнього пальця. Ну, якось так. От, все, любіть своїх батьків, будьте чемні, донайте на Збройні Сили України. Дякую!